Добрий ранок, діти! Сьогодні ми з вами вирушимо в подорож. Подорож буде незвичайна, космічна. Тому ж надягайте скафандри, сідайте в зручні крісла, і ми полетимо з вами в космос. Якщо сядеш на ракету, то потрапиш на планети і побачиш ти зірки білі, жовті, голубі. Це в нас космос. В космосі можна побачити різні планети, комети, метеорити та зірки. І сьогодні ми слово космос розберемо з вами на звуки. Перший звук К. К. Він у нас який? Звичайно, він у нас приголосний. Другий звук Ко. Він у нас вимовляється гучно, тому він у нас голосний. Третій звук Ко, с, с, с. Мос. Він у нас приголосний. Четвертий звук Ко, с, м, м, м. Він знову у нас приголосний, бо вимовляється чітко. Ко, с, м, О, як гучно ми співаємо. Звук у нас голосний. І останній звук Ко, с, мо, с, с, с. Він у нас приголосний. Зараз ми давайте поділимо слово космос на склади. Кос, мос. Це, це слово має два склади, тому що тут дві голосних. Давайте з вами пригадаємо, що таке наголошений звук. Це той, який вимовляється гучніше за інші. І визначимо, який склад у нас наголошений, перший чи другий. Космос. О вимовляється гучніше за інші звуки. Наголос падає тільки на голосні, тому і перший склад у нас буде наголошений. Діти, а для того, щоб нам було веселіше летіти, пропоную вам пограти зі мною в гру «Знайди звук». Давайте роздивимося, що намальовано на цих картинках. Ракета, зірка, літак, к, комета, ноутбук, космонавт. Якщо ви уважні, то скажіть, який звук тут зустрічається у всіх цих словах. Молодці, це звук К. Давайте ж подивимося, де він у нас чується. Ракета. Звук стоїть всередині слова. В слові зір к, к, к. Звук ми чуємо всередині слова. В слові літак, к, Звук ми чуємо наприкінці слова. К, К, комета. Звук чується спочатку слова. Ноутбук, К, К. Ми чуємо в кінці слова. А в слові К, К, космонавт ми чуємо звук К на початку слова. Звук К буває в словах і твердий, і м'який. Наприклад, в слові кіт він м'який, а в слові квіти він твердий. Звук К позначається на письмі літерою К. Буква К, буква К. Ось вона, яка швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. Цей кактус, неначе буква К виглядає, і курочка, яка розправила крилишки, клоун, який виступає в цирку, хлопчик, який танцює гопак, та котик, який вийшов погуляти та підняв свій пухнастий хвостик. Ось така в нас буква К. Запам'ятайте її і можете написати її своїм пальчиком у повітрі. А для того, щоб вам було веселіше, гляньте, будь ласка, в ілюмінатор. Там з'явився інопланетна людина. Вона хоче показати вам маленьку фізкульт-хвилинку. Можете повторювати за нею. Діти, ну як, сподобалась вам зарядка з нашим інопланетним другом? Встигали ви виконувати вправу разом з ним? Але поки ви робили зарядку, у нас з вами між словом з'явилися різні літери. Давайте їх разом з вами почитаємо. Ак, ук, ик, ок, ік, ки, ко, кі, ка, ку.
Кок, кук, кик, ік. Які ви молодці! З цими словами можна складати різні слова, які ви можете разом з батьками придумати самостійно. Діти, поки ми з вами читали склади, на наш космічний корабель прийшов факс. Подивіться, він від інопланетного друга, з яким ви робили зарядку. І тут у нас ось такий малюнок. Він просить, щоб ви відшукали слова, в яких звучить звук К. Це й буде вашим домашнім завданням. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!